П'ятниця, 20 січня на календарі. У студію програми «Місто» Анна Паукова. Вітаю. Наші кореспонденти вже готові знайомити вас з останніми новинами. В першій частині випуску головними будуть такі теми. Свято з глибокими коренями. В Кривому Розі сьогодні почали відзначати День Соборності України. Бюджетні питання в пріоритеті. Сьогодні засіданнями посткомісії розпочалася сесія міської ради. Національний прагматизм – те, чому треба вчитися Україні. Про це заявив у Вашингтоні нардеп Олександр Вілкул. 22 січня в нашій країні відзначають День Соборності. Майже 100 років тому, у 1918-му, в цей день було проголошено незалежність Української Народної Республіки, а через рік, у 1919-му, підписано акт злуки українських земель. Пам'ятну дату у Кривому Розі почали відзначати вже сьогодні. Як саме, знає Всеволод Прокоф'єв.
За моєю спиною український прапор, от тільки у кадрі ви бачите лише четверту його частину. Завдовжки 100 метрів національний символ замайорів мостом через річку Інгулець. У такий спосіб два її береги наче перетворилися на Українську та Західноукраїнську народні республіки, а державний прапор втілив у собі акт злуки та жагу всіх українців до єдності.
День соборности Украины. Это очень важный для Украины день. И уже стало доброй традицией наше общественное объединение «За рідне місто» выстраивается цепь единения. Для нас это символ единения, и для нас это призыв всех к миру нашей родной Украине, чего мы желаем всем.
Аби простягти настільки великий прапор на повну довжину, в акції задіяли близько сотні людей. Серед них як депутати, так і громадські активісти. Учасники кажуть, їх об'єднала одна ідея.
Идея соборности, конечно, в наше нелегкое время, когда все знают, что на востоке Украины сейчас сложная ситуация, это единение Востока и Запада Украины, потому что Украина едина на самом деле, и так будет, конечно, несмотря на то, что сейчас мы переживаем.
Приятно быть частью чего-то общего. Когда люди собираются в честь такой идеи хорошей, тем более в наше время, это очень актуальный вопрос, вопрос соборности, вопрос сближения всего того, что разделилось. Сейчас это очень важно и очень важно для меня, как для молодежи Кривого Рога.
А поки над Інгульцем державний прапор, біля театру Шевченка кладуть квіти до пам'ятника Кобзареві. Він, як ніхто інший, уособлює носія ідеї неподільності та незламності українського народу.
Эта дата призывает всех украинцев сплотиться вокруг одной общей идеи. Идеи в том, что для того, чтобы преодолеть все трудности, которые у нас сейчас есть, мы должны быть как никогда едины, для того, чтобы наша страна становилась сильнее, лучше.
Урочисті заходи пройшли сьогодні в усіх районах міста. Принагідно квіти поклали і до меморіального хреста на честь воїнів АТО. Всеволод Прокоф'єв, Іван Баранов, програма «Місто».
Розслідувати справу щодо пошкодження прапора України, що висів на 95-му кварталі, взялася Криворізька місцева прокуратура номер 3. Факт наруги над державним символом активісти виявили минулих вихідних. Сьогодні вже повісили новий стяг. Тим часом прокуратура опитала свідків та вилучила відео з камер спостереження. Справа внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань.
На цей час триває кримінальне провадження за фактом пошкодження державного прапора України. Якщо є якісь ще додаткові свідки, яких ми не допитували, але яким відомо про ці події, то вони можуть звернутися або до Саксаганського відділення поліції, або до прокуратури і повідомити про це.
Сьогодні розпочалася 17-та сесія міської ради. Депутати вивчали рішення, винесені на голосування в постійних комісіях. Усього на розгляд першої у цьому році сесії винесено 78 питань. Здебільшого це внесення змін та доповнень до бюджету міста, затвердженого депутатами у грудні. На засіданні постійної комісії міськради з питань планування бюджету та економіки були розглянуті результати її дії.
На січневій сесії депутати міськради затверджуватимуть звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста. Ключовими напрямками програми в минулому році були розвиток соціальної і гуманітарної сфери, покращення екології міста.
Було відкрито три амбулаторії, в школах було додатково відкрито 260 класів з углубленим вивченням. Зроблено більше 300 доріг нашого міста.
Усі інфраструктурні проекти втілювалися згідно з стратегічним планом розвитку міста.
Було розроблено понад 90 проєктних листів. Це і розвиток малого, середнього бізнесу, це і відкритість влади, це і допомога малозабезпеченим верствам населення.
На засіданні постійної комісії з питань планування бюджету та економіки відзначали вдалий старт у місті конкурсу «Громадський бюджет».
Благодаря сохраненной стабильности в 2016 году, конструктивной работе депутатского корпуса городского совета было реализовано много проектов для города, а главное, для криворожан. Все проекты, знаете, можно уже сейчас потрогать руками, будь то Транспорт обновления или же обустройство мест для отдыха для криворожан. Все эти проекты простые и понятны.
На засіданнях посткомісії депутати розглянули екологічну програму. Окрему увагу приділили перспективам зниження шкідливого впливу на довкілля мартенівського виробництва АМКР. Ще у вересні минулого року при затвердженні міської екологічної програми мер Юрій Вілкул зобов'язав керівництво ArcelorMittal Кривий Ріг розробити компенсуючі заходи, які дозволять знизити викиди забруднюючих речовин у повітря. Валерій Кожухар, Владислав Талалай, програма «Місто».
І про питання, що розглядатимуться на пленарному засіданні нинішньої сесії, говоримо з гостем студії. Це секретар міськради Сергій Васильович. Вітаю вас.
Добрый день.
Пропоную розпочати з останнього факту, з останнього питання репортажу, так, щодо початку сесії з екологічної програми. Є окремі домовленості, є вимоги міського голови, так, до металургійного гіганта. Чи будуть вони відчутними результати для криворіжців?
Результаты в любом случае будут, и в любом случае будут на нашем жестком контроле. И все равно наши требования насчет Мартена, насчет остальных, они все равно остаются.
78 питань винесено на сесію, достатньо, так? Яким очікуєте перебіг сесії, що особливо важливого, якщо можна виокремити?
Я хочу сказать, что каждый вопрос сессии, он важный. Неважливих питань ми не виносимо. Но хочу отметить, на этой сессии вот начинается отчет постоянных комиссий депутатских о проделанной работе за прошлый год. В этом месяце две отчитываются. Это комиссия планування бюджету та економіки и постоянная комиссия природокористування, екології, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Кроме того, на этом пленарном заседании с информацией для депутатов будут выступать руководитель, значит, Головного управления национальной полиции и начальник управления патрульной полиции. Кроме того, на этом пленарном заседании будут рассматриваться три электронных петиции.
От про це хотіла б дуже окремо зупинитися, так, на цьому.
Вот.
Три петиції так врожайно, так, для однієї сесії, при цьому дві з них, зараз поговоримо, можливо, не всі глядачі знайомі з темами петиції, так, дві з них взаємовиключаючі. От перше питання, яке б хотіла задати, якщо петиція взагалі буде якась фантастична, от будь-яке фантастичне питання буде в ній, депутати будуть розглядати її?
Я скажу, что даже если будет вопрос полета на Луну, значит, мы все равно должны рассмотреть. Согласно закону, мы должны рассматривать эту петицию, если она набрала 500 голосов. Полетим.
Залишаємося на землі поки що.
Да.
Перша з трьох, яка набрала 500 голосів, півтисячі, стосується вона правопорядку в місті і безпосередньо муніципальної гвардії. А друга, навпаки, антагоністичне розформування. Про це поговоримо окреміше.
Я хочу, да, вот
Перша, так, про неї було чимало, точилося інтернет-розмов, скандалів, така конфліктна ситуація виникла в інтернет-просторі, якщо можна так сказати. І як взагалі, чи слідкували ви за нею, коли були опубліковані імена тих Педагогів, людей інших спеціальностей, які були підписантами цієї петиції.
Слава богу, не так уж и много в интернете нашлось таких сайтов, которые вот так некорректно, так грязно вот на все это реагировали.
Ну, з юридичної точки зору таке спірне питання, але
Ну, не, ну знаете, ну писать, что вот голос, так она же учителька, ну и что? Ну, подождите, учителя – это жители нашего города, и неужели это их не касается? Я хочу сказать, что вот сейчас решите, вот смотрите, первая петиция о поддержке правопорядка в Кривом Роге. Здесь имеется не только муниципальная гвардия в виду, но создатель петиции обращает внимание на то, что ну вот спасибо, полиция работает, спасибо, работает патрульно-постовая, патрульная полиция, да. Но вы смотрите, какая общая ситуация в Украине, сколько у нас оружия сейчас у мирных жителей, да,
ну, у Кривому Розі також з цим є проблеми. Буквально недавно була прес-конференція, так, голови, очільника.
и какая вот криминогенная обстановка. И если мы, депутаты, своим городским бюджетом можем как-то исправить эту ситуацию или улучшить ее, да, то мы должны все для этого делать. И у нас только вот в учебных заведениях за 2016 год 89 краж. И каждая кража – это либо плазменный телевизор, это либо несколько компьютеров.
Тобто йдеться і про те, що представники муніципальної гвардії можуть у майбутньому і охороняти шкільні навчальні заклади.
И не только это. Вы посмотрите, вот там, где муниципальщики есть, допустим, сквер напротив исполкома, где цветочные часы, там порядок, тишина, освещение, лавочки, все в порядке. Да?
Ну, на Свято-Миколаївський сквер також постійно чергують там.
Да, а вы посмотрите, где вот сколько в парках, где нет муниципальной гвардии, да, и полиция там, ну, по сути своей занятости или малочисленности мало находится. Там же ставим лавочки, они разбиты на следующий день, урны разбиты, фонари, лампочки выкручивают, фонари снимают. Как по мне, то это вполне нормальная петиция. Вот. А то, что...
Розглядатися будуть дві: і про розформування муніципальної гвардії, і про, навпаки, про підтримання.
И та, и так, конечно, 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 конечно. Но расформирование муниципальной гвардии, ну, я смотрел эту петицию, ну, люди обижаются, то, что там кого-то не пустили на сессию, да.
Ну, це основна, насамперед, так, претензія, скажімо.
Я хочу сказать, что эту петицию писали те, кому мы мешаем срывать сессию. То, что не пускаем туда тех, кто кричат в мегафоны, тех, кто нарушают регламент сессии, ну, так, извините меня. У нас есть пример сентябрьской сессии, мы все видели, когда бесчинствовали на сессии, и что из этого вышло. Все вопросы нужны.
І ще одна петиція, третя, так, якщо дещо змінимо вектор, про зменшення вимога до представників надавачів централізованого опалення про зменшення тарифів. Звісно, що, мабуть, цю петицію і ми з вами підтримали як користувачі, так, як люди, які отримують платіжки.
Конечно.
Наскільки взагалі ці вимоги реальні? Наскільки є ймовірність того, що там нараховано дещо більше і, можливо, там в інші місяці буде якось ця ситуація стабільніша з нарахуваннями?
Как обычный человек, я підтримую цю петицію.
Вот, и как депутаты її підтримують, лично я, да. Я думаю, ну, все депутаты у нас такие, которые, ну, понимают эту ситуацию.
Якщо говорити реально, чи може міська влада такі вимоги до центру?
А якщо реально, це перевищення повноважень, и вряд ли мы здесь что-то можем сделать. Но в любом случае надо создавать рабочую группу, вот, и надо работать в этом направлении.
Це дуже злободенне питання.
Дуже злободенно, но в той цепочке, где устанавливаются тарифы, там органов местного самоуправления нет.
Дуже часто звертаються телеглядачі стосовно строків, місця, способів видачі 500 гривень за програмою міського голови, так, на погашення, скажімо так, нарахувань, так, за комунальні послуги. Неодноразово говорили про це наприкінці минулого року. І чи є якась конкретика?
Ну, скажу так, что с 1 февраля мы начнем оказывать такую помощь. Сейчас идет подготовка в плане создания рабочих мест, где будут принимать людей в каждом районе в зависимости от его протяженности, от количества жителей будет формироваться разное количество приемных пунктов.
Питання таке, дійсно прийнято таке рішення, що не будуть гроші видаватися готівкою, а лише безготівковий розрахунок.
Февраля. Значит, деньги будут перечисляться на предприятия, которые оказывают коммунальные услуги людям. Они
Тобто витрати ці 500 гривень витратити на якусь прикрасу чи абонемент до спортивної секції я не зможу.
Вот именно эти 500 вы не сможете, но вы-то высвободите из своего семейного бюджета свои 500 гривен.
Угу. Тобто цього року це буде цільове призначення, зроблено якісь, напевне, висновки з минулорічної.
Да.
Угу. Дякую, Сергію Васильовичу, дякую, що завітали. Нині топ-тема у світі – інавгурація нового президента США Дональда Трампа. Вашингтон у ці дні приймає політиків з різних країн. З'явилася і перша реакція українських парламентарів, які зараз перебувають у Сполучених Штатах. Серед них народний депутат України Олександр Вілкул. На своїй сторінці у Фейсбук політик зробив деякі висновки за підсумками першого дня робочої поїздки. Зустрічі у Вашингтоні свідчать про одне: в основі державної політики повинен бути насамперед державний прагматизм. Це те, чому потрібно вчитися Україні. Кінець цитати. Нардеп також підкреслив, в інтересах країни зберегти цілісність, припинити війну, відновити економіку і перестати жити категоріями зрад і перемог в багатовекторному світі.
В мире существует всего несколько геополитических игроков, от решения мнения которых зависит будущее Украины. Кому-то нравится, кому-то нет, но один из этих ключевых геополитических игроков – это Соединенные Штаты Америки. У США новый президент Дональд Трамп. И какова будет политика его администрации по отношению к нашей стране, до конца не ясно, но точно не такая, как была у предыдущего президента. Плюс Евросоюз столкнулся с колоссальными внутренними проблемами. Это и Брекзит, это и проблемы с экономикой, и огромные проблемы с беженцами. И Украина в этом многовекторном и меняющемся мире точно не должна стать частью каких-то больших политических сделок. Мы должны найти в этом мире свое подобающее нашей стране по праву место.
Вже півроку, як в Кривому Розі працює підприємство «Метінвестпромсервіс». Компанія займається ремонтом обладнання для гірничої та металургійної галузі. А от філіал у нашому місті опікується залізничним транспортом гірничо-збагачувальних комбінатів. Єдина проблема, з якою стикаються – нестача працівників. Детальніше у нашому сюжеті.
Колись у цих приміщеннях базувався залізничний цех північного комбінату. Та віднедавна тут підрозділ нового підприємства «Метінвестпромсервіс». Незмінним лишився профіль. У локомотивному та вагоноремонтному депо цеху «Північний» до ладу приводять усе, що коліями перевозить руду.
Слесаря по направлениям – это дизелисты, это ходовые, экипажная часть, аккумуляторщики, дефектоскописты. Мы делаем и замеры, мы делаем дефектовку деталей. Бригада, которая делает капитальные ремонты дизелей.
Выполняем техническое обслуживание и ремонт думкаров для Северного ГОКа. Объемы большие. На Северном ГОКе два карьера. Парк думкаров очень большой.
Цехів підприємства групи «Метінвест» у Кривому Розі усього 5. На плечах двох з них обслуговування гірничого обладнання комбінатів. А от залізничними ремонтами, окрім цеху «Північний», опікуються також Центральний та Інгулецький. І вже через півроку після початку роботи у Кривому Розі керівництво філіалу впевнено звітує – зробили прорив у культурі ремонтів рухомого складу.
Мы стали не только выполнять план ремонта подвижного состава, мы научились его перевыполнять. Если на момент перехода специалистов из подрядной организации в промсервис план ремонта локомотивов выполнялся на 70%, а иногда и ниже, то сейчас мы уверенно делаем 100. Также мы перевыполняем план по ремонту вагонов, увеличили его с 94 до 126.
Щоправда, таких показників досягли суттєво скороченим трудовим колективом. Усього на криворізькому філіалі «Метінвестпромсервісу» близько 800 працівників. У тому ж північному цеху лише 260.
Мы ожидаем прием специалистов. Наиболее востребованные профессии – это слесаря по ремонту подвижного состава, машинисты тепловоза, помощники машиниста тепловозов, электрогазосварщики, осмотрщики, ремонтники вагонов.
Нині «Метінвестпромсервіс» гарантує своїм людям пристойну заробітну платню, медичне страхування, а також чимало соціальних гарантій. Та важливо і те, що тут працівників активно залучають до організаційної діяльності підприємства.
Проводим рабочие собрания, участвуем в программе рабочего быта, потихонечку внедряем системы подачи предложений, то есть СПП, где каждый человек может, в принципе, заработать, внедрив, ну, элементарные какие-то вещи. То есть, ну, есть методы, которые мы стараемся вот молодежи показать, сами показываем своим личным примером.
Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».
Інформаційний випуск триває. Далі дивіться про таке. Школа лідерства для атошників. Як відкрити власну справу, навчають у Кривому Розі ветеранів АТО. Воїни духу. В нашому місті презентували фільм про останні дні оборони Донецького аеропорту.
Школа лідерства для тих, хто повертається до мирного життя. Серія тренінгів розпочалася сьогодні у Кривому Розі за підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні. Головна мета організаторів школи – допомогти ветеранам відкрити власний бізнес та передавати набуті знання побратимам.
Більше 30 криворізьких хлопців, які пройшли війну, сьогодні вчитимуться бути успішними в різних сферах свого життя. Ці ветерани АТО стали учасниками школи лідерства. За 8 навчальних семінарів тренери ділитимуться досвідом та професійними таємницями. В подальшому супроводжуватимуть на перших етапах започаткування власної справи.
Протягом наступних 2 місяців ми будемо проводити навчання з розвитку лідерських якостей, з розвитку управління бізнесом. Будемо говорити про емоціональне лідерство, про управління командою, про стратегічне планування, про фінансові ризики, про пошук та фінансових інвестицій, про комунікацію, про самопрезентацію. Тобто ми беремо повний комплекс той, який потрібен людині для того, аби вона мала можливість стартувати в бізнесі.
Тренінги поділяються на модулі. Щоразу тренером стає людина-практик. Сьогодні заняття присвятили психологічній адаптації. Зі своєю авторською програмою працював в аудиторії випускник Гарварду, який має досвід подібної роботи із воїнами в інших країнах світу.
Мы работаем одновременно и с психикой, и с телом для того, чтобы научить ребят лучше пользоваться их ресурсами, восстановить базовые функции организма, как сон, работать с эмоциями, с агрессивностью, которая иногда возникает из-за стрессовых ситуаций после возвращения с фронта.
Торік навчання відвідало понад 2000 військових. На Дніпропетровщині такі тренінги проводяться у співпраці з Центром надання послуг учасникам бойових дій при облдержадміністрації. А започаткована школа лідерства 2 роки тому у Львові. Далі був Київ. Цьогоріч першим став Кривий Ріг. За планом далі навчатимуть воїнів Миколаївщини та Івано-Франківщини. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».
У Кривому Розі відбулася прем'єра документального фільму «Воїни духу». Стрічка присвячена останнім дням оборони Донецького аеропорту. Свою історію розповідають три воїни, які захищали новий термінал та метеостанцію аеропорту. На некомерційному показі побувала наша знімальна група.
До одного з кінотеатрів Кривого Рогу звернулися режисери фільму «Воїни духу». Ця документальна стрічка розповідає про захист Донецького аеропорту. У кінотеатрі вже не вперше показують подібний кінопродукт. Погодилися цього разу.
Взяли, потому что хотим показать, чтобы знали наших героев, знали живых защитников и знали, к сожалению, мертвых защитников Донецкого аэропорта.
Свою історію з екрану розповідають кіборги, яким вдалося повернутися живими. Дехто з них побував у полоні. Тут немає постановочних кадрів, а лише реальні будні бійців, які вони знімали самі.
Побачить, естественно, хочется только правду.
І щоб люди бачили правду, як воно на самом деле було. Багато фільмів показують про це. Ну, кожен по-разному щось показує, своє.
Фільм – це привід дати бійцям висловитися, а ще зайве нагадування всім про те, що зовсім поряд із мирним життям знаходиться зона бойових дій, і там щодня гинуть люди. Фільм показуватимуть тиждень. Для атовців вхід безкоштовний. Аліна Чистосердова, Артем Мельник, програма «Місто».
У редакції газети «Червоний гірник» відбувся розіграш цінних призів для передплатників, що стояло на кону та кому посміхнулася доля, знають наші журналісти.
Плазмовий телевізор, мультиварка, обігрівач. Такі призи світили передплатникам «Червоного гірника», які взяли участь у традиційному конкурсі газети. В редакції яблуку ніде впасти. Хоч новий рік вже відсвяткували, подарунків хоче кожен.
Даже видим, что нашим друзьям это понравилось, нашим читателям, и мы будем это продолжать в следующем году. И в этом году мы еще будет розыгрыш на полугодие, вот, и в конце года еще один розыгрыш. Так что ждем вас, подписчики.
Після нетривалого розіграшу фортуна визначила імена щасливчиків.
Газету я читаю ще з дитинства, мама з папою виписували. А потім я навіть точно і не пам'ятаю, десь з 80-го року вже переїхали в місто, стала працювати тут і стала виписувати, читати газету.
Без солодкого подарунка не залишився жоден учасник. У редакції кажуть, віддані своїм традиціям, а тому далі буде. Тож передплатники, або як називають в гірнику, друзі газети, можуть очікувати на чергові приємні сюрпризи. Олег Ендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Успіху і везіння бажаємо і вам. Це все на сьогодні. З вами була Анна Паукова. До завтра.